Рівні – радіопроект про стереотипи щодо поділу професій на чоловічі та жіночі. З'ясуємо, хто краще розуміється у навичках, необхідних для певних професій – жінки чи чоловіки. Поговоримо про регіональні особливості ринку праці та ситуацію з попитом і пропозицією робочої сили у тій чи іншій галузі. Радіопроект «Рівні».
Вітаємо вас на хвилях нашої радіостанції. Мене звати Майя Кучеренко, а ви слухаєте програму «Рівні», де ми розповідаємо про жінок, які сміливо входять у професійні сфери, що традиційно вважаються чоловічими. Сьогодні зануримося у світ тих, хто не боїться ламати стереотипи і доводить, що гендер не визначає професійну майстерність. Ми дізнаємося, як вони досягли успіху, які труднощі зустрічали на своєму шляху та як їхні історії можуть надихнути інших. Залишайтеся з нами, буде цікаво. А розпочну я сьогодні з того, з деяких таких коротких даних. ен бе у прогнозує зниження безробіття і зростання зарплат у найближчі два роки. Внаслідок війни напружена ситуація на ринку праці зберігатиметься ще тривалий час. На етапі відбудови країни конкуренція за нових працівників лише посилиться. Водночас вона сприятиме поступовому зниженню безробіття з чотирнадцяти цілих двох десятих відсотків у двадцять четвертому році до одинадцяти цілих дев'яти десятих відсотків у двадцять п'ятому та десять цілих шість десятих відсотків у двадцять шостому. Ну, тобто, бачите ось цю тенденцію. І досить швидкому зростанню реальних зарплат. За прогнозом ен бе у, вже у двадцять п'ятому році вони перевищать довоєнний рівень. Хотілося б у це вірити. А, найгостріше відчувається брак представників робочих спеціальностей, логістів та працівників роздрібної торгівлі. Ключовий чинник – це наслідки війни, передусім міграція та мобілізація, повідомляє Нацбанк. А тепер будемо повертатись до теми нашого ефіру. Сьогодні ми говоримо про професію машиніста зернових навантажувально-розвантажувальних машин. Що це за професія? Які вимоги до працівників? Як працюють на цій роботі жінки? Про це та багато іншого поговоримо на хвилі Подільського радіо найближчим часом. Але перед тим давайте послухаємо наше опитування перехожих на вулиці про те, чи знають вони, що таке елеватор.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Бочки такі, я не знаю, як ну там соняшник чи зерно кукурудза.
Зерно.
Ті самі курки, певно, сидять, я не знаю, зерно.
Зерно.
Да.
Елеватор, ну, типу, це в будівництві.
Елеватор. Ну там для зберігання зерна.
Зерно, да.
Елеватор?
Елеватор – це машина, яка працює на перевертанні зерна.
Ну, да.
Ну, ми так думаємо.
Е, для зберігання зерна.
Ой, чекай, хтось мене.
Місце, де зберігається що?
Зерно?
Зерно.
Е, там, де зберігається зерно.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо говоримо сьогодні про рівних. Більшість опитаних відповіли правильно, елеватор – це зерносховище, простими словами. Але якщо я помиляюсь, зараз мої гості мене виправлять. Але спершу давайте з ними познайомимося. Це Тетяна Бражник, бізнес-партнерка з персоналу, і Войтенко Яна Миколаївна, наша сьогоднішня героїня, жінка, яка успішно освоїла і працює машиністкою зернових навантажувально-розвантажувальних машин. Доброго дня!
Доброго дня!
Е, пані Тетяно, розпочну з вас. Розкажіть, будь ласка, як, як ситуація з пошуком кадрів зараз на вашому підприємстві? Які зміни відбулись за останній час?
А, ну, насамперед хочу зазначити, що а, зміни відбулися, всі розуміють, не тільки на нашому підприємстві, а взагалі в цілому по всій країні. І якщо а, для всіх розуміти, для всіх не секрет, що мобілізація охватила, да, охопила і наші напрямки Вінницького регіону. Да, дуже багато людей а, змінили місце проживання, переїхали до інших країн. І, на жаль, це вносить дуже великі корективи з пошуком персоналу в сьогодення.
Угу. Е, кого частіше зараз працевлаштовуєте? Жінок чи чоловіків?
Я би сказала, що на сьогодні це п'ятдесят на п'ятдесят, тому що, звісно, чоловічого персоналу стає набагато менше, але все, все ж ми розширюємо картографіку, да, пошуку людей і розширюємо таку категорію працівників після п'ятдесяти років, тому що на сьогодні це дуже важлива складова, де є люди з досвідом роботи, які можуть показати себе в тих чи інших сферах діяльності на підприємстві.
Угу. Угу. В принципі, я згодна з вами. А на які посади, які от раніше були чоловічими, ну, розумієте, зараз також запрошуєте жінок?
І вантажники, і водії навантажувачі розвантажувальних робіт, і водійки-експедитори, і машиністи, і апаратники оброблення зерна. Дуже багато, але треба, звісно, переходити, дивитися на специфіку роботи, да, спробувати себе в цих напрямках, а далі вже е, після випробувального терміну людина розуміє, або взагалі після стажування розуміє, чи потрібно їй далі працювати за цим напрямком роботи.
Угу. Угу.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Доброго дня.
Добрий день.
Пані Яно, розкажіть, у чому полягає ваша робота?
Моя робота полягає в розвантажуванні та навантажуванні машин. Ми завантажуємо їх зерном, також ми їх розвантажуємо. У нас ще є Ж Д, там теж ми вагончики приймаємо, розвантажуємо і беремо проби, слідкуємо за порядком на своїй території.
Угу.
Ну, такі в нас обов'язки.
Угу. А поділіться, будь ласка, вашою історією працевлаштування. Як дізнались про цю роботу? Як давно це було?
Було це, ну, я вже працюю на друг, начало другого року. Узнала від знайомих, запропонували спробувати, прийшла, спробувала, <laughs> побідила, працюю.
Угу. Як наважилися спробувати? Що, що вас спонукало?
Я временно була безробітня, так як мені запропонували цю професію.
Угу.
Да, було трошки спочатку стрьомненько, <laughs> ну, получилося.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Пані Тетяно, тепер питання до вас. А, розкажіть нам більше про роботу машиністки, зер... машиніста, машиністки <laughs> з зернових навантажувально-розвантажувальних машин з вашої точки зору, от з точки зору експерта з пошуку кадрів.
Мгм.
В чому полягає ця робота?
А, ну, буду говорити скорочено, ми називаємо їх машиністки З Н Р М.
Ага.
<laughs> Так буде скорочено. Да. Ну, цей працівник і ця робота для цього працівника не є складною. Головне – це, звісно, бажання цієї людини працювати. А що має робити він чи вона на даній професії? Розвантажувати, завантажувати як і залізничні вагони, так і автомобілі в автоприйомці. Тому це більше така робота, я б сказала, логістичного характеру, де треба розвивати логіку на цій роботі.
Угу. Зрозуміло. А от які вимоги до кандидатів, щоб працювати на цій роботі?
Взагалі немає таких якихось основних моментів. Головне, перше, це бажання людини. Якщо в неї буде рівень володіння комп'ютером, це буде тільки плюс, вона зможе себе реалізувати в посаді оператора виробничої дільниці.
Угу. А досвід якийсь потрібен, чи спеціальна освіта, чи, можливо, взагалі прийти до вас без досвіду?
Кожна людина може прийти до, без досвіду, ми можемо їй запропонувати ті варіанти посад, які на сьогодні є в нашому пошуку вакансій.
Угу.
Да? Якщо, наприклад, приходить людина з досвідом роботи, ми можемо їй запропонувати саме якийсь той чи інший специфічний напрямок, де вже потрібна освіта за напрямком.
Угу. А, ну і в мене ще таке питання, а як ставляться до новачків у вас? <laughs>
Знаєте, скажу, що сім'я В К В К, вона є такою дуже командною, дружною, і командний дух на філії В К В К – це одна із ключових і, навірно, пріоритетних задач взагалі як директора філії, так і взагалі всіх керівників напрямків даного заводу. Тому до новачків, звісно, спочатку, після проведення всіх інструктажів з охорони праці, пожежної безпеки, цивільного захисту, ми пропонуємо кандидату, вже новоприйнятому працівнику новачку, такі послуги, ну не послуги, а сервіс, скоріше за все, це корпоративний психолог.
Угу.
Для того, щоб трошки розвантажити людину, да, підтримати на якихось етапах, тому що кожна людина, яка приходить до новачка, вона трохи є розгубленою.
Угу.
І, звісно, для того, щоб адаптуватися їй швидше на робочому місці, пропонуємо їй сервіс корпоративного психолога.
Клас.
А далі ми також <clears throat> залучаємо керівника підрозділу, це або начальник цеху, або керівник елеваторного комплексу, дивлячись, куди дана працівниця чи працівник іде працевлаштовуватись.
Угу.
Звісно, перші деякі дні керівник підрозділу має саме основне значення, да, в адаптації цього працівника, а далі керівник назначає вже наставника, який повноцінно веде новачка. А сказати, що хтось не допомагає чи ще щось, такого в колективі немає. А обов'язково кожен працівник буде зацікавлений, щоб е, найбистріше, да, людина адаптувалася вже в умовах нашого заводу і мала повноцінно повністю виконання робіт, да, за своєю посадою.
Угу. Чудово, я вам дякую.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Пані Яно, а от скажіть, не було на початку у вас якогось такого дискомфорту через те, що ця професія, вона нібито, ну, чоловіча?
Ви знаєте, в мене такий колектив іменно чоловіків, які завжди підтримують, і вони вообще, ну, мені кажеться, все залежить від колективу.
Угу.
Мене хлопці дуже підтримали, вони такі суперові.
Угу.
І ні, ні, ні.
Не, не відчували до себе, по відношенню до себе якогось такого...
Як вони сказали, це свій пацан <laughs> в колективі прийняли.
<laughs> Прийняли, прийняли за свою. Е, я зрозуміла. Ну, а зараз як почуваєте себе в колективі?
Як рибка в воді, я вже до них звикла, вони теж, і так ми співпрацюємо.
<laughs> Чудово. А от з якими труднощами вам довелося стикнутися в ході освоєння цієї професії?
Ну, я би не сказала, що якісь для мене були труднощі, я їх не бачила.
Угу.
Тобто прийшла, побачила, зробила.
Навчили, розказали.
Навчили, розказали, да, благо. Мене майстер поставив до досвідчених наставників, які попрацювали вже там не один рік, і благо вони навчили мене правильно це робити, і воно пішло як треба.
Угу. Чудово, дуже рада це чути, що насправді вас навчають, розказують, самих не, не залишають.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Тепер я маю питання до експерта. А скажіть, є можливості для кар'єрного росту?
Звісно, є, <laughs> як і на любій роботі. Да? Е, якщо у людини є бажання, знаєте, я завжди привожу такий приклад, коли дитина йде до дитячого садка чи до школи, да, і в неї є а, таке бажання бути найкращим в колективі, звісно, досягати якихось певних результатів.
Ось ця лідерська така якість.
Лідерська якість, да. Тому кожен, я думаю, із нас, кожен працівник, який приходить в ролі новачка, звісно, має це бажання. І якщо людина себе зарекомендує на даній посаді, звісно, при наявності вакансій на підприємстві або ротацію між іншими підприємствами, ми надаємо їй таке поле для розвитку, для того, щоб вона могла себе зарекомендувати.
Угу.
Звісно, є певні а, необхідні навички мати, да, на, на інших посадах, але обов'язково ми надаємо варіанти, які є на сьогодення, да, або пропонуємо ті варіанти, які є в окрузі наших підприємств.
Угу. Я ще маю таке до вас трошки делікатне питання. Це питання про рівень заробітної плати для цієї посади. Е, який він? Як часто переглядається заробітна плата і які критерії впливають на її підвищення?
Ну, скажу так, політика компанії, звісно, вибачаюсь, але не дає можливості розголошувати певні, да, рівні заробітних плат. Однак завжди, кожного року компанія переглядає рівень заробітних плат, рівняючись на ринок взагалі по Україні заробітних плат.
Угу.
Тому а, на щорічній основі компанія, звісно, вирівнює рівень, щоб ми були в одному, будемо так говорити, полі заробітних плат серед регіонів України.
Угу. Я зрозуміла. А, скажіть, яким чином можна дізнатися, що наразі є потреба от в певних спеціалістах, через які джерела, і як саме можна відгукнутися на вакансію? Тобто я прошу вас розказати отак покроково, що потрібно робити людині, щоб працевлаштуватись до вас.
Угу. Ну, всі вакансії заздалегідь розміщуються на джоб-сайтах України. Да? Це, наприклад, такі як Work, Робота. Обов'язково розміщуються в соцмережах, це соцмережа в Фейсбуці, філії В К В К, де можна, да, побачити саме наше розміщення вакансій. Є наші телеграм-канали, де можуть люди побачити як внутрішні кандидати, так і зовнішні кандидати вакансії, які є на сьогодні.
Угу.
А додатково ми робимо таке сарафанне радіо, звісно, яке не обходить, мабуть, ні одні підприємства.
Звичайно.
Додатково це розклеювання об'яв, да, по регіонам України, тому картографіка, ну, на сьогодні дуже охват великий, да, областей, не тільки це Вінницька область, тому що ми готові надавати людям житло для переїзду, тому розширюємо варіанти доставки працівників.
Угу.
Це перше. І друге, якщо людина з віддалених місць, готові надавати їй житло. Якщо взяти покроково, коли людина вже приходить, да, на співбесіду, вона може ознайомитися з вакансіями на наших прохідних, да, називається ка пе пе номер, там, наприклад, один, да, де людина приходить і бачить уже перелік тих вакансій, які є.
Угу.
А далі вже підхвачує цю процедуру рекрутер, да, на місці, фахівець з рекрутменту, і розказує, наприклад, про ту чи іншу вакансію. Додатково також в наших об'явках є ку ар-коди, є посилання, за якими може людина розмістити своє резюме або відгукнутися на ту чи іншу вакансію.
Угу.
А після того, як працівник, наприклад, кандидат новий, новий, да, приходить до нас на підприємство, рекрутер знайомить зі специфікою роботи, розказує про рівень заробітної плати, про графіки роботи.
Угу.
Якщо успішна співбесіда, перенаправляється до керівника уже підрозділу, куди людина зацікавилася піти на роботу. З керівником опять ми розказуємо, да, ми можемо показати на території специфіку роботи, розказати про неї. Якщо людина зацікавила ця вакансія, направляємо до відділу кадрів, це до менеджера з кадрового обліку для того, щоб надати перелік документів для прийому на роботу.
Угу. Угу. Дякую. От, друзі, ви чуєте, варіантів, як працевлаштуватися, безліч. Обирайте будь-який зручний для вас. Було б бажання, правда?
Сто відсотків. <laughs> Тільки бажання.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Е, у мене питання до нашої героїні. А скажіть, от на вашу думку, для жінки важко чи легко виконувати таку роботу, ну от фізично? Е, чи взагалі тут, в принципі, стать не має ніякого значення?
Я вважаю, що стать не має значення.
Угу.
Якщо будь-яка людина, незважаючи жінка, чоловік, хоче, вона може зробити все. Без різниці стать, це стереотипи.
Було б бажання, правда?
Було б бажання, да, це сто відсотків.
Е, які, можливо, поради ви могли б дати жінкам, які, ну, от, хочуть себе спробувати, але не наважуються?
Сама перша порада – пробувати. Якщо не попробуєте, не будете знати. Е, і, як я кажу, в першу чергу треба спробувати і будете знати. Ваше, не ваше, вас ніхто там за ножку тримати не буде. Не сподо-, не сподобалося, ви можете в будь-який час змінити професію, а пробувати завжди потрібно.
Дійсно. <laughs> А от що вам подобається в вашій роботі найбільше?
Ну, мабуть, колектив. <laughs> М, Колектив. Ну і якщо чесно, то мені подобаються машини, а я з ними працюю.
Угу.
<laughs> Мене це...
Тобто у вас отака тяга до машин, вона є.
Да, я, я дуже люблю машини, транспорт, техніку. І то моє, походу, я себе знайшла.
Дякую, я вам дуже дякую, що поділилися своїм досвідом, і я сподіваюся, що для когось він буде дуже корисний.
І вам дякую, гарного дня.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Я щиро вдячна нашим гостям за цікаву і, головне, корисну інформацію. Нашим слухачам і слухачкам хочу сказати, що немає нічого неможливого. І сподіваюсь, ми змогли сьогодні хоча б трішечки надихнути вас на підкорення нових вершин. Почуємось уже незабаром і будемо далі розвіювати стереотипи, пов'язані з поділом професій на чоловічі та жіночі. Бажаю і вам, і нам, і нашим слухачам роботи в задоволення, і, головне, достойної її оплати. Мене звати Майя Кучеренко, в ефірі був Радіоквіз «Рівні» і мої сьогоднішні гості Тетяна Бражник та Войтенко Яна. Бережіть себе, почуємось!
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.